Насправді нам досить важко було вчитися, ну, критично взаємодіяти з текстами, а не обожнювати біографії. Ну, насправді це лишається проблемою і донині. Скажімо, ми шануємо якихось діячів за їхню героїчну біографію, а див абсолютно прекрасна минулорічна і позаминулорічна історія, коли Вахтанг Кіпіані опублікував судову справу Василя Стуса, адвокатом, ну а насправді прокурором якого був Медведчук, і Медведчук подав судовий позов ніби за наклеп. І книжка почала розлітатися з полиць. Люди розкуповували цю книжку, щоб продемонструвати свою культурну прихильність до дисидентів і неприхильність до тих, хто виступає проти свободи слова зараз. Загалом сумарний наклад там уже перевалив за сто тисяч примірників. Я припускаю, що це суттєво більше сумарного накладу всіх, власне кажучи, виданих віршів Стуса. Тому що, ну, шанувати біографію – це одне, а от е- читати і критично читати тексти і формулювати, яке місце в каноні вони займають для тебе, ну, це вже трошки інша читацька процедура.